Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. По проханню глядачів, слухачів, просто клієнтів, зробимо маленьку порівняльну відео тракторів Соліс 26 екстра і Донгфенг 244 люксовий на широких колесах. Трактора з потужністю 24 кінських сили. Донгфенг – це самий відомий китайський бренд, самий надійний з китайців. Глобальної реклами не потребує, всі його знають. З часом зарекомендував себе дуже добре. Двигун КМ385 самий популярний серед китайських. Шини задні 11,2 на 24, передні 6,5 на 16. Трьохциліндровий дизельок водяного охолодження, коробка 4 плюс 1 на 2, м'яка сідушка. Гідропідсилювач керма. Роздільні гальма, повишена, понижена, гідравліка, вал відбора двохшвидкісний 540-730, потужна навісна система вантажопідйомністю 450 кг і Соліс 26. Задні колеса 8,3 на 24, передні 7 на 14, коробка 3 плюс 1 на 2, підключаємий повний привід, роздільні гальма, комбінована панель приладів, двигун Mitsubishi.